Друзі, вітаю! Ви не повірите, але на тлі новин про так званий мирний план від Сполучених Штатів Америки сьогодні ввечері Путін несподівано натягнув військову форму, знову зібрав генералів і вирішив вийти з терміновими заявами і зверненнями. Звісно, російські пропагандисти миттєво показали Путіна. Звертаю вашу увагу на те, як він виглядає, на його перекошену фізіономію, на його злі очі. Путін зі старту почав верещати, кричати про те, що буцімто українська влада нелегітимна. Він заявив про те, що з березня дві тисячі двадцять четвертого року група осіб незаконно утримує владу під приводом продовження протистояння з Росією. І така заява Путіна, вона прямо вказує на те, що він не погоджується на мирний план зі США, що його це не влаштовує. Далі Путін заявив, що українська влада почав нити, не віддає команду, не дає розпоряджень на те, щоб українські воїни-герої здавалися в полон. Ну а в кінці заявив про необхідність досягнення всіх цілей так званого С В О і висловив впевненість, що російські збройні сили виконують поставлені задачі. Навздогін пролунала заява від начальника Генерального штабу Збройних сил Р Ф Герасимова, який заявив, що нібито російські війська захопили Куп'янськ. І в цілому, що ми бачимо? Пропагандисти пишуть прямо, що основне сьогоднішніх заяв і звернень від Путіна – це те, що цілі так званої спецоперації повинні бути повністю досягнуті. Тобто Путін не погоджується на фактичну капітуляцію України, він не погоджується на те, що Україна повністю не капітулює, він хоче ліквідації фактично української державності і хоче продовжувати агресію. І те, що Путін загалом сьогодні натягнув форму, почав робити гучні заяви, це вказує на те, що у нього є певна впевненість, що через певний час, умовно рік-два, як пишуть російські експерти, так звані пропагандисти, що Росія зможе буцімто дотиснути Україну. Водночас ЗМІ повідомляють, насамперед російські, що Росія вперше почала розпродувати свій золотий запас, щоб наповнити бюджет. Є повідомлення від видання Reuters, що індійська компанія Reliance, це один з найбільших індійських нафтопереробних заводів, який працює в основному на російській нафті, припиняє імпорт російської сирої нафти для роботи нафтопереробного заводу. І це такі тривожні дзвіночки, розпродаж золота, ситуація зараз з російською економікою важка, величезна діра в бюджеті, а Путін сьогодні виходить з такими заявами. Водночас лунають заяви з Білого дому, тепер уже офіційно. Є заява від речників, що Трамп підтримує розроблений Віткофом план для України. Президент Трамп з першого дня чітко заявив, що хоче, щоб війна між Росією та Україною закінчилася. І він розчарований обома сторонами через їхню відмову взяти на себе зобов'язання щодо мирної угоди. Тобто Трамп розчарований обома сторонами. Це важливий момент. Є заява від віце-президента США Венса, що президент США Трамп хоче торгівлі, туризму і культурного обміну між Україною та Р Ф.
Загалом такі заяви, ще й в такому стилі про торгівлю, туризм і так званий взагалі культурний обмін лунають цинічно. Крім того, є інсайди від американського агентства Bloomberg, що новий мирний план від США передбачає зняття санкцій Р Ф і зупинку розслідування воєнних злочинів. І це, наскільки я розумію, так звані пряники від Трампа. Bloomberg водночас пише, що на президента Зеленського тиснуть, вимагаючи погодитись на так званий мирний план. Також є повідомлення, що президент України Зеленський отримав план США щодо припинення війни та очікує переговорів з Трампом. І дійсно, сьогодні є повідомлення офіційні з Офісу президента України, що президент України Зеленський офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за оцінкою американської сторони, може активізувати дипломатію. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, за оцінкою американської сторони. Президент України найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Тобто, якщо підвести такі підсумки, то президент України дав згоду на те, щоб працювати щодо цього проєкту плану. Однак, як ми бачимо, Путін таку згоду не дає, і це з одного боку є доброю новиною, тому що, як мінімум, мова не йде про відверту капітуляцію України. Крім того, сьогодні є ще інсайт від видання Axios, що Зеленський домовився зі США про жорсткі строки підписання мирного плану. Таким чином, Україні виставили терміни. І є повідомлення від посольства США в Україні, що нарешті ситуація складається на користь миру. Миру, на який українці так довго чекали. І я ще додам, що в Україні перебуває делегація зі США, два американських генерала, які сьогодні провели перемовини з Зеленським, і, безумовно, тиск є на президента України Зеленського, на наше вище військово-політичне керівництво. Є повідомлення від американського телеканалу сі ен ен, що у США кажуть, що майже напевно деякі пункти мирного плану будуть змінені. Ситуація загалом наступна. Знову ж таки, ми бачимо, що Путін не погоджується на часткову капітуляцію України, не погоджується навіть на відкладену війну. Він впевнений в тому, що він, якщо ще буде воювати рік, два, умовно три, то він зможе повністю захопити Україну і знищити українську державність. З іншого боку, ми бачимо те, що є тиск на Україну, щоб вона погодилася на часткову капітуляцію, і якщо ці пункти плану дійсно затверджені Трампом про скорочення нашої армії, то це насправді є відкладеною війною. Щодо реакції з Європи на це все. Сьогодні з'явилось повідомлення від британського агентства Reuters, що європейські країни виступили проти так званого мирного плану США щодо завершення війни, який, ймовірно, вимагатиме від Києва відмови від більшої кількості територій та часткового роззброєння.
Є заява, ще одна заява в передньому випуску я цитував, заяви з Німеччини, з Фінляндії, що умови нового мирного плану надиктували у Москві. І що, за словами міністра закордонних справ Фінляндії, умови угоди суперечать статуту ООН. Ось така позиція Фінляндії щодо загалом позиції Є С. Сьогодні вранці була заява від дипломатії, від глави дипломатії Є С Каллас, що будь-який мирний план для припинення війни потребує згоди України та Європи. А сьогодні ввечері Каллас повідомила, що є всього два пункти, і що Європейський Союз має дуже чіткий план щодо миру в Україні. Це послаблення Росії і підтримка України. Тобто такі заяви лунають з Європейського Союзу. Сьогодні ближче до вечора з'явилася заява від міністра закордонних справ Німеччини, що США погодилися, щоб Європа також відігравала роль у переговорах щодо України, що Європа повинна відігравати свою роль. Загалом зараз все починається, події прискорюються. Я ще хочу нагадати ще раз заяву від Мерца, вчорашню заяву, що Україна отримає ракети великої дальності, і мова йде насамперед про наші українські ракети, про спільні проєкти, про які офіційно не повідомлялося. І ще є цікава заява від Буданова, очільника ГУР МО, про вікно можливостей для завершення війни, яке може відкритися у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Ми будемо наближатися до цього, до вікна можливостей, взимку. Давайте так скажу, наше вікно знову відкриється у середині лютого. Усі події будуть з початку лютого, середини лютого, заявив Буданов. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.